За час повномасштабного вторгнення перед українцями постало багато викликів. Та незважаючи ні на що, третій рік поспіль віряни разом зі священнослужителями різних конфесій проводять на головній площі міста щонедільний молебень за мир в Україні.
Творець Всесвіту, ми молимось, щоб підступна війна Росії проти народу нашого припинилася.
Даруй Україні нашій мир глибокий і непорушний, від війни та нашестя супротивників оберігаючи, і усе благе на користь душевну і тілесну подаючи. Бо Ти є Бог милості, Цар миру і Спаситель душ наших.
У цей важкий час для країни кременчужани демонструють неймовірну силу духу, єднаючись у молитві біля пам'ятного хреста. Молитовні слова лунають з єдиною для всіх метою – задля перемоги добра, істини та встановлення якнайшвидшого справедливого миру.
Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості та милосерді на смирення рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити нашу державу Україну неньку.
Молимо Тебе, щоб Ти якнайшвидше дарував нам цю перемогу, яку ми так чекаємо. Бо сьогодні гинуть не тільки там, напередку і тут, глибоко в тилу, наші найкращі сини і доні.
І благословляємо наших захисників зараз, щоб Твоє благословіння, Твій мир і спокій перебували в серцях їх, наповнюючи розум відчуттям, що Ти є вірний.
Кожна молитва – це маленький крок до великої мети, яка об'єднує серця тисяч людей. Українці продовжують боротися за своє майбутнє, вірячи у перемогу добра над злом. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.